Дивіться в сьогоднішньому відео. Лайма Вайкуле стала жертвою ображених росіян. Яку нову брехню про проукраїнську співачку вигадала Z-пропаганда. Крім цього, зірка серіалу «Слуга народу» розповів про зустріч у Москві з акторами, що зухвало поводилися на зйомках в Україні. Також Лілія Ребрик поділилася секретом, як вона поєднує материнство та кар'єру. І наостанок Наталя Холоденко несподівано висловилася про смерть Узелкова та його скандальне розлучення. Це «Марс та зірки». Поїхали! Латвійська співачка Лайма Вайкуле, яка протягом тривалого часу будувала кар'єру в Росії, проте після початку повномасштабної війни засудила діяльність влади Кремля та підтримала українців, стала кісткою в горлі для росіян. Ображені громадяни Р Ф не втомлюються вигадувати різноманітну брехню про артистку, тож зірка вкотре стала жертвою зет-пропагандистів. Справа в тому, що концерт сімдесятирічної знаменитості на іспанському острові Тенеріфе було скасовано. Як пишуть Росмедіа, спершу виступ перенесли із жовтня на грудень, проте в кінцевому підсумку захід так і не відбудеться. Наразі офіційна причина скасування концерту залишається невідомою, оскільки ні Лайма Вайкуле, ні її команда не коментують неприємний інцидент. Проте росіяни не можуть натішитися такому розвитку подій та самі вигадують правдиві пояснення. Так, за словами зет-експертів, європейська аудиторія майже не зацікавлена в репертуарі проукраїнської співачки. Вони заявляють, що нібито раніше Вайкуле могла забезпечити собі безбідне життя, з'являючись на заходах у Р Ф, проте зараз все змінилося. Аудиторія російськомовних зірок у Європі – емігранти та біженці з України. Ні ті, ні інші на Лайму не йдуть. У неї є тільки один вихід – спробувати заробити в Києві, але в Україну, попри публічну риторику, ніхто із зірок їхати не поспішає, висловився російський експерт. Окрім того, у пропагандистських медіа новину про відміну концерту Лайми Вайкуле в Тенеріфе вже встигли найменувати найрізноманітнішими заголовками. Наприклад, Європа наносить новий удар, бандерівки не потрібні, ніхто не захотів прийти та Вайкуле зганьбилася в Іспанії. Друзі, пишіть в коментарях, як на ваш погляд, чи переймається Лайма Вайкуле хейтом з боку росіян. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Відомий актор Дмитро Суржиков, який свого часу, як і багато його колег, працював на одних знімальних майданчиках з російськими акторами, розповів, як разюче відрізнялася їхня поведінка в Україні та Росії. Актор пригадав, що, зустрівшись з артистами в Москві, був вражений тим, що вдома вони тихіше води та нижче трави на противагу зйомкам в Україні, де вони поводилися зухвало. Про це артист розповів в інтерв'ю порталу обоз крапка ю а.
За його словами, росіяни не зраділи зустрічі з українцем, який став свідком їхнього перевтілення. У розмові з Дмитром Суржиковим пригадало інтерв'ю актора театру Франка Олексія Богдановича, який розповідав, що на зйомках у Києві ледве не побився з затятим путіністом Володимиром Стекловим через те, що той зневажливо відгукувався про українців. Зі Стекловим? Ну класно, красунчик, щиро порадів за колегу Дмитро Суржиков. Чи спостерігав я ситуації зневажливого ставлення до українських акторів? Звичайно. Це було дуже принизливо, але битися такого не було, мабуть, не настільки накривали емоції. Я компенсував усе іншим способом. У мене був один проєкт там, і, як виявилося, вони тільки в нас розпускали хвости, а вдома поводилися тихіше води та нижче трави. А згадую, стоять московські актори, як сполохані зайчики, під павільйоном кіностудії. Тут під'їжджає машина і виходить український актор, розповідає про зустріч з росіянами Дмитро Суржиков. І вони з переляканими очима, що, не вистачає наших? Кажу, те саме я можу сказати українським продюсерам, не вистачає своїх акторів. Уже потім зрозумів, у чому справа. Я став свідком того, як вони там поводились. Це були зовсім інші люди. Друзі, пишіть в коментарях, чи здивувала вас така поведінка російських акторів-заробітчан. А ми переходимо до наступної новини. Українська телеведуча та акторка Лілія Ребрик, яка у березні цього року втретє стала мамою, поділилася своїми лайфхаками, як їй вдається поєднувати кар'єру та обов'язки багатодітної мами. Вважаю, що потрібно правильно організовувати свою роботу. Це непросто, але цьому можна навчитися. І, на мою думку, я вмію це робити бездоганно, зазначила актриса. Також вона порадила не брати жінкам надто багато на себе. Часто жінки беруть на себе занадто багато, а потім ходять втомлені, без настрою, тому що постійно хочуть спати. Ні, так не можна. Мама – це свого роду Wi-Fi енергії в сім'ї. Якщо вона виснажена, то батарейки розряджені у всіх, зазначила Ребрик. Крім того, вона розповіла про делегування у сім'ї. Я така мама, яка вміє щось доручити своїм рідним та близьким. Якщо хтось із них може погуляти з вашою дитиною, попросіть про це, а самі відпочиньте чи зробіть щось корисне для себе. Сім'я – це команда, де усі грають в одні ворота. У нас загальні правила, які ми обговорюємо, і кожен має свої обов'язки, зазначила телеведуча. Нагадаємо, що у березні дві тисячі двадцять четвертого року Ребрик народила своєму чоловікові, хореографу Андрію Дикому, ще одну дочку. Пара також виховує дванадцятирічну Діану та шестирічну Поліну. Лілія Ребрик також розповіла про стосунки у сім'ї після появи третьої дитини. У нас у сім'ї є правило: з появою кожної нової дитини кохання стає тільки більше. Ми не ділимо його на трьох, а збільшуємо втричі. Коли народилася друга донька, ми подвоїли любов, ніжність і турботу. З появою третьої дитини все це помножилося на три. Це приголомшливий принцип, зазначила акторка.
Також вона наголосила, що важливо проводити час якісно з кожною дитиною. Якщо говорити про увагу, яку ми приділяємо дітям, то для нас важливо проводити час разом всією родиною та з кожною дитиною окремо. Потрібно завжди знаходити для цього можливість, адже діти дивляться на батьків та будують свою модель поведінки на майбутнє, розповіла вона. Друзі, пишіть в коментарях, чи погоджуєтесь ви з Лілією Ребрик у цьому питанні. І наостанок українська психологиня Наталія Холоденко, яка раніше тісно спілкувалася з В'ячеславом Узелковим, прокоментувала раптову смерть боксера. Вона назвала перенесений у дванадцятому році інсульт боксера слабким місцем, яке вплинуло на його подальше життя. Свої думки Холоденко висловила в програмі «Запитала» телеведучої Надії Матвієвої. За словами психологині, вона давно перестала підтримувати контакт з Узелковим, тому спогад про колишнього друга на шоу дещо здивував. Та попри це, Холоденко все ж згадує про боксера лише хороші події, адже для неї він був приємною у спілкуванні людиною. У мене про Славу Узелкова дуже позитивні враження через те, що ми спілкувались. Я знаю, що він з бідної, непростої сім'ї, що він дуже пройшов важкий шлях, те, що в нього трохи мова була приторможена, а це ми помітили через інсульт. Це було його слабке місце, повідомила психологиня. Вона розповіла, що гучне розлучення Узелкова із дружиною Мариною Боржемською було неочікуваним, адже боксер завжди говорив лише позитивне про свою сім'ю і показував, як сильно її любить. Водночас Холоденко не підтримувала у момент розставання у дві тисячі вісімнадцятому році давнього друга, адже тоді не спілкувалася з ним. У мене дуже хороше враження про нього. Ми розійшлись через те, що він повернувся в Вінницю, а я в Київ. Ми дистанціювались і вже навіть не зізвонювалися, хоча був такий період. Він завжди про свою сім'ю дуже позитивно відгукувався, він завжди дуже пишався, що вони багато років разом, що в них такі пізні діти, але вони такі довгоочікувані. Це просто диво, це унікальні діти, і імена в них нестандартні, і, на жаль, така смерть, поділилася вона. Я не слідкувала за історією, коли вони розлучились. Ми вже не були в контакті, тобто це було вже неприйнятно, щоб я зробила дзвінок і якусь надавала підтримку чи запитання ставила. Тоді Наталія Холоденко поцікавилася у Надії Матвієвої, чи говорив колись спортсмен щось погане про свою екс-дружину. На це телеведуча відповіла: мені особисто ні, навпаки, все, що я чула, це про взаємну любов та про зростання дітей. Друзі, дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам сподобалось відео, поширте його, будь ласка, серед своїх друзів. Дякуємо за перегляд та побачимось у наступних відео.